Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас вітати на каналі Читання в кайф. І сьогодні, перед тим, як безпосередньо перейти до е, теми нашого відео, я би хотіла традиційно вже подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас на фронті і дають можливість займатися в тилу багатьма е, хорошими справами, е, зокрема культурними справами, власне, читанням книжок і е, тим, щоб розповідати про ці книжки, е, зокрема і у відео. Дякую. І сьогодні я би хотіла говорити про свої читацькі книжкові плани, які я хочу реалізувати до кінця цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто про книги, які я хочу дочитати або почати читати в грудні і дочитати до Нового року. І перша книга, про яку я буду говорити, це роман Агати Крісті «Вбивства за абеткою». Це перший роман Агати Крісті, який я, е, до речі, бачите, в мене тут є закладинка, який я зараз читаю, мені залишилося трохи менше половини. Е, от, я хочу сказати, що мені подобається поки що. Е, в центрі перед нами постає Еркюль Пуаро. Ну, звісно, якщо Агата Крісті, то це або міс Марпл, або Еркюль Пуаро, або ще деякі герої. Е, от, е, і який розслідує разом з поліцією вбивство так звані за абеткою. Тобто е, йому приходять листи від вбивці, який попереджає, в якому місті і в який е, день, день буде скоєно те чи інше вбивство. І виходить так, що всі вбивства там, ну, А, потім Б, потім С. От, е, ну, далі не буду розказувати, бо це детектив. Мені дуже складно іноді говорити про детективи, тому що можна легко е, послати у мережу спойлер. Я ще сама не дочитала цю книгу, але мені дуже подобається. Я буквально позавчора її почала, мені вже залишилось тут сімдесят сторінок чи вісімдесят. От, і виходить, що ось таким чином хочу дочитати цю книгу буквально днями і е, далі вже розповісти про неї у прочитаному. Наступна книга, про яку я хочу говорити, це «Одне за одним» Рут Веа. Це, так би мовити, зимовий герметичний детектив. Минулого року, або на початку цього року, я читала е, у Сари Пірс, у іншої е, письменниці, е, детектив Санаторій. Там теж е, дійство якби відбувається в е, засніженому е, санаторії, а тепер це готель.
Я розповідала про цей детектив разом з її ж Сари Пірс романом «Ретрит». Про ці дві книги я говорила в окремому відео, посилання вам залишу внизу в інфобоксі. А я дуже хочу прочитати цю книгу Рут Веа, я її починала, я там прочитала буквально кілька сторінок, і потім мені щось перебило, це було ще, здається, минулої зими. І тому я нічого не можу сказати про цей роман, тому я хочу його прочитати е, цього грудня до кінця року і вже поділитися з вами прочитаним і порівняти його з романом Сари Пірс «Санаторій». Наступна книга, можливо, багато хто з вас цього чекав, є «Четверте крило» Ребекки Яррос, видавництво ка ес де. До речі, одне за одним це у нас було видавництво ер ем, здається. Так, ер ем. Ось такий цікавий зріз, красивий. А Агата Крісті у нас була видавництво теж ка ес де. Це перша книга фентезійна, яку я почала читати, точніше, це друга книга. Але перша, яку я сподіваюся все-таки дочитати. Мені цікаво поки що. Зараз я знаходжуся на дев'яносто шостій сторінці. І, і хочу сказати, що е, це, звісно, жанр для мене поки що чужий, але я сподіваюся, що я прочитаю цей е, роман. Я думаю, що всі, хто любить фентезі, вже давно його прочитали. От, і в центрі перед нами постає головна героїня, я вже забула її ім'я, тому що починала читати ем, десь е, тижні три тому, і м, потім мені щось перебило, і виходить, що я буду продовжувати буквально днями його читати. Головна героїня, яка є відносно такою слабенькою, їй треба потрапити в навчальний заклад, де готують на вершність, на вершність драконів. Там е, певна своя структура е, цього світу, і, і дуже я переживала, коли вона йшла перші випробування е, по такій вузькій, ну так би мовити, літній стежці над урвищем, для того, щоб бути достойною, так би мовити, вчитися в цьому навчальному закладі. Ну, я розуміла, в принципі, що якщо вона головна героїня, вона не має звідти впасти, але це було дуже напружено, мені це дуже сподобалось. Тому що коли книга викликає ті чи інші емоції, вона вже написана недаремно. Звісно, якщо це не емоції, обурення і огиди. Ну, таких емоцій в мене тут не було. Отже, буду продовжувати четверте крило і сподіваюся, що розповім е, найближчим часом вам про прочитану цю книгу. Наступна книга в мене ще у плівці.
Це книга Коллін Гувер. Як бачите, я багато дуже читала цього року Коллін Гувер. От, це роман "Запізно". Тут у нас є головна героїня. Те, що я знаю з анотації, бо, як бачите, я ще не відкривала цю книгу, вона в мене в плівці, і я зовсім жодної сторінки з неї не прочитала. Це роман про те, як головна героїня закохана в наркодилера, і як її від того, оцих аб'юзивних стосунків буде рятувати інший чоловік, поліцейський, який бореться проти наркодилерів. Я думаю, що це буде цікаво, це буде незвично для Коллін Гувер і для моїх читацьких смаків. Це у нас з вами видавництво Р М. Наступна книга видавництва Богдан. Це Джеймс Гедлі Чейз "Покладіть її серед лілій". Я думаю, що теж прочитаю цю книгу, вона відносно невеличка, тут у нас двісті чи триста, зараз скажу, двісті шістдесят шість сторінок всього-навсього. Вона коротенька, я прочитала буквально кілька перших сторінок. Там розказується поки що тільки про контору, чи поліцейську, чи детективну, вже теж не пам'ятаю, тому що давненько читала. От, і потім взяла читати Агату Крісті, і мені перебило. Дуже цікаві стосунки у них там в цій конторі, там два чоловіки є і одна жінка, як вони між собою спілкуються, там всякі там і чисто їхні жартики. І виходить, що ось таким чином прочитаю теж цю книгу до кінця року, а потім вам розповім. І також хочу сказати, що хочу прочитати цього року до кінця дві тисячі двадцять п'ятого таку відносно велику книгу, але подивіться, яка ж вона красива. Видавництво Р М, Розамунди Пілчер роман "Зимове сонцестояння". Я вже прочитала близько ста сторінок, мені дуже подобається. Це такий передріздвяний роман, дуже затишний, сімейні таємниці, драми, взаємодія різних сімей, які потім, ну, це такий спойлер, але я думаю, що ви це чули і почуєте не тільки від мене, які потім всі опиняться за одним різдвяним столом. Дуже гарна книга, але вона така, знаєте, неспішна, поступова. І тут немає такого екшену, як в детективах. Як ви бачите, я за останній час прочитала за крайній час дуже багато детективів і трилерів, і планую ще прочитати деякі детективи і трилери цього року, до кінця цього року. А ця історія, вона така, ну тут немає такої великої кількості подій, але з іншого боку, це дуже добра історія, дуже світла. І я думаю, що я обов'язково прочитаю її десь до Різдва, чи до святок, до, чи на святки закінчу, не знаю, як там буде.
Поки що хочеться мені читати детективи. От, е, але е, я думаю, що ця історія також буде прочитана, і тоді вже, власне, в одноіменному прочитаному я поділюся з вами своїми враженнями. Ось такі були і є мої плани на е, п'ять тижнів. Сьогодні у нас двадцять третє листопада, залишилося рівно п'ять тижнів до Нового року. Я хочу сказати, що хочу дуже прочитати всі ці книжки, потім поділитися з вами своїми враженнями. А ви напишіть мені, будь ласка, що ви з цього читали, і, можливо, у вас є якісь вподобання, щоб ви мені порадили, за яку книжку, чи прийнятися, чи продовжити її читати саме зараз. Першою, тобто. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і обов'язково вірте в перемогу і донати на Збройні Сили України. Ще раз вам дякую, до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!